Як пройшла найбільша музична конференція від Enko Music? У мене не спрацював зранку будильник, тому я проспала, але все рівно приїхала найперше і мене не пускали спочатку взагалі в приміщення. Тут я вже зареєструвалася і йшла просто в шоці. О Боже, це було круто. І тут вирішила, що треба ще якось на Collab Club потрапити. Обов'язково треба було пофоткатись з усіма. А ось цей чоловік, до речі, неймовірно має енергетику, просто його сенси, те, що він несе, це просто неймовірно. Просто послухайте його слова.
Без пізнання себе в любові, без пізнання любові в собі не може бути людини.
Далі нам розповідали про телебачення і яку роль воно взагалі грає у житті кожного з нас. Тут можете скрінити, порадили різні фільми і книги, і я зустріла дуже багато знайомих, навіть дуже неочікуваних знайомих. Після цього Інді Хайт розказував нам про взагалі мову руху, його роль також, і показував дуже цікаві приклади кліпів.
Ось мій вихід був шуткою. Ми можемо, я перепрошую, технічна команда, ми можемо якось просто.
Ну, без приколів не вийшло, да.
Могу сальтуху зробити.
Один з прикладів, до речі, був кліп Наді Дорофєєвої, як він знімався взагалі і яка була ідея.
Ото типа обеда.
А тут вже нарешті Абед, під час якого ці хлопці влаштували цілий перформанс.
Погнали.
Просто творча атмосфера be like. Далі фронтмен гурту «Без обмежень» розповідав нам про свій шлях, а це була моя просто улюблена частина. Тут нам розповідали сонграйтери взагалі про те, як писати пісні, що їх надихає, як вони це роблять. Звісно ж, треба було біля туалету сфоткатись з Клименко, а далі нам розповідали супер дивні історії від команди Енко. І не обійшлося, звісно, без якогось Дарт Вейдера. Хто це взагалі, напишіть у коментарях.
Так, і я говорю: "Микола, ви реально бухали з батюшкою?" Каже: "Ну да, він не погоджувався інакше нам топити мед. Він казав: нічого пити, я вас на ранок відмолю".
Після того прийшли блогери і почали розповідати, як привертати увагу і що взагалі іноді люди чудять.
Сейчас ты чуть. А, да.
Трошки оплесків для приколу.
Show must go on.
Женя, скільки ти заплатив, щоб твого артиста це так показали? Ти.
А тут мініатюра, в якій Лузан показує мій вираз обличчя просто по життю. Просто подивіться на це. Челендж у перерві знайти воду швидко в великому магазині і щось перекусить, бо ще, коротше, до 10-ї ще продовження. <laughs> Так. І нарешті та частина, яку я чекала просто весь день, там навіть Калуш був. Приблизно ось так проходив Collab Club, той самий, на який я в останній момент застрибнула, записалася. Тут могли молоді, починаючі, не дуже починаючі сонграйтери показувати свої треки, і якби експерти вже давали свою думку, свій фідбек на них. Ось показую ті, які мені найбільше сподобались треки. Мені взагалі дуже сподобалась атмосфера, така нібито ми всі в літньому таборі, так всі сидять, слухають музику, все настільки було згуртовано і круто. Дуже дякую, Енко, за такий крутий досвід. Ось такі справи, пане та панове. А ви пишіть у коментарях, чи сходили б ви на такий захід.